Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Слухай, про цього хлопця за якихось 50 років, можливо, казатимуть, що він легенда вітчизняного кіно. А сьогодні Олександру Рудинському тільки 26, а він вже від імені України підкорює світове кіно.
Так, вже зовсім скоро ви побачите Сашу у новому серіалі від Netflix. А ось якому, дізнаєтеся просто зараз з його <laughs> ексклюзивного інтерв'ю ЖВЛ.
Слухай, так і до Голлівуду рукою подати. <laughs> Про таке вихованець миколаївських вулиць колись і мріяти не міг.
Ну, що буде у ЖВЛ, він, мабуть, теж не мріяв. А про що ж тоді мріяв і що з того справдилося, Олександр Рудинський розповідає далі.
Вперше на великих екранах він з'явився 2018-го. А сьогодні його вже запрошують грати в найкращих світових прем'єрах.
Мартін Скорсезе знімав цей фільм прямо на цій локації.
Як Олександр Рудинський з миколаївського простака став провідним актором України? Та чому йому довелося картати себе за почуття до майбутньої дружини?
Від цього залежить твоє майбутнє життя.
Захоплива історія молодого, але дуже амбітного українця. Тільки у ЖВЛ.
В Києві мутим тільки з чистокровними киянками. Ясно? Ясно! Готов! Готов!
Його коронні ролі на екранах – яскраві та харизматичні зухвальці, які за словом до кишені не лізуть.
Що ти либишся? Ви що, не розумієте, що цей кончелижний друг, він все повертає так, що типа ми винуваті, що Поліна сіганула?
І вдаються такі герої Сашкові Рудинському на ура! Адже й сам він колись був простим миколаївським пацанчиком.
Я був такий на старті, грубо кажучи, розумієш, що я маю на увазі? Щось тобі не подобається, ти сразу такий, а що так? <laughs> Ну і сразу ти бикуєш трішечки, да. Я дуже пишаюсь тим, що я саме з Миколаєва, бо це така крута закалка в житті.
Як рудому худорлявому хлопчині вдалося пройти випробування вулицею? Все просто. У Рудинського вроджений талант бути своїм у дошку в будь-якій компанії.
Я дуже дружелюбна людина. Це, ну, типа, <laughs> отак.
Мало не щодня поруч із ним друзі з району вживали важкі наркотики, а він від пропозиції теж спробувати лише віджартовувався, бо мав на життя зовсім інші плани.
З 12 років син підприємців займався в театральній студії, ходив на балет, нарощував м'язи на бойовій майстерності. І все заради мрії стати актором у столиці.
Частина Миколаєва переїхала в Київ. Я приїхав, там хлопець в театральний вуз, там всі такі там доглянуті хлопці, там у всіх там зачіски були, там якісь там, всіх прикольний там одяг якийсь був на той момент. Я ходив по університету, театральному університету, я ходив в футболці ММА, типу, спортивний клуб Волкодав. Ну це абсурд. Але мені було все одно.
Звички з минулого життя не стали на заваді навчанню в престижному театральному виші імені Карпенка Карого. Рік за роком від того задиристого розбишаки залишалося все менше.
Читаючи літературу, спілкуючись з різними людьми абсолютно, різних поглядів, ти формуєшся як людина, і ти розумієш, що це був просто підлітковий вік, але при тому всьому я все одно мав якусь жагу до навчання.
Уже в театральному зрозуміли, у Рудинського велике майбутнє, і на перше визнання не доводиться довго чекати. Отримавши диплом у 22, він стає частиною трупи драматичного театру імені Івана Франка, а за рік буквально прокидається знаменитим. Сміливий серіал «Перші ластівки» ставить на вуха весь український інфопростір.
Послухай, та нічого я не буду слухати! Ідіть, ви дебіли кончені!
Я не знав, який буде вихлоп з цього. Я не знав, скільки людей це буде дивитися. Коли вийшла перша серія в Ютубі, там щось одразу велика кількість переглядів, і я просто заходжу, там дивлюся, там в Діректі просто завал. Там дуже багато повідомлень було. І оце був такий момент, коли та ні, ого, ого, звалилось.
Але що тоді, що зараз, відомим себе Сашко не вважає, хоча й має тисячі відданих прихильників.
Бувало таке, що люди з інших міст приїжджали просто на один день на виставу. Це було дуже класно. І в мене вдома стоять, в кабінеті стоять там портрети там людей, які там малювали від руки, або просто друкували фотографії, там якось колажі створювали. Каже, пам'ятаєте, ви так дарували комусь там, ну, не хочу називати кому це прізвище. Но я кажу, та-та-та, пам'ятаю, звичайно.
Чому ж актор не бажає згадувати свого тодішнього кумира? І хто був для нього іконою в акторстві все свідоме життя?
Я просто хочу, щоб моя дитина ніколи не знала цих імен.
Російський актор Євген Миронов, той, чиї фотографії висіли у Сашка біля ліжка, і заради кого він двічі долав майже 1000 кілометрів, аби просто сказати дякую. Він крокуватиме вулицями Москви і плакатиме від щастя, що побачив кумира усього свого життя. А вже у 25 буде розривати їхню спільну фотографію на друзки.
Ну, таке враження було, що, знаєш, що тебе дуже сильно кинули, дуже сильно. Тебе просто розіграли настільки сильно, що ти виявився таким ідіотом, що ти вірив в щось, що виявилося таким мілким.
Чим же так розчарував молодого актора Миронов? Причина як ніколи очевидна.
Він підписав лист, що, типу, до свого конченого президента, типу, щоб вони забрали свої війська. А потім людина через там 2-3 місяці, та ні, ну більше, через півроку приїжджає в Маріуполь і ходить там за лідером фракції «Єдина Росія», притикаючи там, нюхає. Ну, фу, а!
Олександр і досі реагує на вчинок Миронова емоційно, хоч він раз і назавжди перекреслив для себе всю російську культуру, зневірюватися в кумирі усього життя вкрай важко. Але чому саме російський актор став для нього прикладом для наслідування? Рудинський пояснює, українських тоді просто майже не знав.
Я зростав на їх кінематографі. Ну, типу, я не знав українських акторів в Миколаєві. Я не знав, хто. Я знав Богдана Ступку. І то. А Дороговцева і Богдан Ступка.
Але Сашко радіє, що тепер гучних українських прізвищ стало набагато більше. І нині вони гідно представляють себе не лише на екранах та театральних підмостках. Чимало близьких колег Рудинського взяли до рук зброю і захищають батьківщину.
З якимись, да, от сьогодні говорив, вчора говорив, все добре з якимись друзями. Ну, це не з усіма так. Не з усіма. Дуже багато знайомих, дуже близьких знайомих з кіноіндустрії, які загинули на війні. Ти людину знаєш, ти з людиною працюєш, ти людину... Ох ти. Це, ну, це... Я не знаю слів, яким можна це описати.
Сидіти, склавши руки, коли найближче на війні, актор і сам не став, тому ледве встигає збирати на передову посилки зі спорядженням та амуніцією. А якщо треба, і сам піде воювати.
Чим я краще за своїх друзів близьких, про яких я зараз вам розказую? Чим я краще? Нічим. Я не буду виправдовуватись тим, що я зараз роблю дуже корисну справу. Я не можу за це ховатися, коли йде війна в країні.
Думки Сашка поділяє і його молода родина. З такою ж руденькою, як і сам, дружиною, акторкою, він познайомився в університеті, а зблизилися, коли разом грали закоханих у дипломній виставі. Репліка хлопця «Ми ніколи не зможемо бути разом», здавалося, була саме про них. Адже обоє на момент, коли йокнуло, мали п'ятирічні серйозні стосунки.
Що переживав закоханий по вуха Сашко, коли зізнався своїй партнерці в почуттях до іншої?
Наважитися на цей крок, безумовно, це непросто. Але ти розумієш, що від цього залежить твоє майбутнє життя. І майбутнє не тільки твоє, а й людини, з якою ти був. Ти ж можеш зіпсувати собі життя іншій людині. Ти ж відчуваєш, що зараз, ну, нема тих почуттів. Ця людина так само відчуває. Я думаю, люди розстаються не від щастя.
Але цей крок актори зробили, розійшлися з попередніми половинками та почали спільну історію кохання. Врешті стали щасливою парою, колегами по театру, а згодом і батьками.
Тата, я пацан.
Серйозно?
Це ж зарано, дорікають акторові коментатори, а інтерв'юери мало не в кожній розмові з ним питають, чи в змозі молодий тато забезпечувати родину.
Тобто ти отримав 200 тисяч гривень за залежні, і в тебе ставка 16 тисяч. Це гроші, за які можна прогодувати сім'ю?
Добре, в тебе з'явилась дитина. Це ж страхи у людей інколи бувають. Ми з нею чудово спілкувалися і до того, і після, і Маша приходила на вистави. І я тільки потім, коли вже передивився інтерв'ю, я навіть на це не звернув уваги. Я просто коли почав читати коментарі, а що тут такого? 200 тисяч – це що, так мало? Насправді, інколи за 200 тисяч можна прожити і півроку, а інколи можна прожити місяць. Це дивлячись, як ти живеш. І я так само можу прожити і півроку, і рік за 200 тисяч, а можу прожити і місяць.
До навішування подібних ярликів Рудинський ставиться спокійно. Впевнений, родина завжди житиме в достатку і поспішає заспокоїти всіх небайдужих. У серіалі для Netflix його гонорар вп'ятеро більший, ніж український. Невже наш Сашко скоро стане світовою кінозіркою?
У мене з'явилася агентка з Європи, і перший проєкт, яка мені запропонувала записати самопробу, мене затвердили. Це восьмисерійний серіал історичний, він називається «Декамерон». Оригінальний серіал Нетфліксу. Зйомки тривають в Римі, в Італії. Це англомовний проєкт. Я граю там отморозка. Мене звати Eyeless Bandit. Типу, у мене немає ока одного, у мене шрам там на все обличчя.
Бути єдиним актором зі Східної Європи в серіалі для Рудинського велика честь, а від масштабів знімань і взагалі голова йде обертом. Всесвітньо відома кіностудія «Чинечита» у Римі, де знімається українець, приймала чимало гучних імен.
Боже, Леонардо Ді Капріо мій улюблений актор. Я обожнюю Деніеля Дей-Льюїса. Мартін Скорсезе знімав цей фільм прямо на цій локації. Звичайно, в цей момент ти такий ходиш, думаєш, офігеть, офігеть. І твої мрії здійснюється.
На вмовляння продюсерів не повертатися до небезпечної України і переїхати з родиною на час знімань серіалу до Італії актор відмовив. Адже вдома на нього чекають глядачі в театрі та нові україномовні проєкти. Як далі розвиватися в професії, вже знає.
Важкі ролі хотілося б грати, дуже важкі ролі хотілося б грати. Я зізнаюся, що мені б дуже хотілося дійсно зіграти українського військового, можливо, який був на Азовсталі. Треба дуже, дуже делікатно до цього підходити і дуже, дуже довго до цього готуватися і вивчати це. Ти розумієш, що люди бачили найстрашніші екшени і бойовики в своєму житті, які ти не побачиш ніколи в кіно.
Та понад усе він прагне блискавично зіграти роль батька. Синочка Петра він називає головним здобутком свого життя.
Він зараз любить грати в таку гру. Я кажу: "Ти плачеш". Він починає плакати. Він сам просить, типу, це пограти в таку гру, вкидає себе в різні обставини, і він вже може зніматися в кіно спокійно.
Сашкові хотілося б, щоб генетика спрацювала, і акторська династія Рудинських сяяла на сценах та екранах не лише України, а й світу. А початок уже покладено.